В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бачимо, сьогодні Господь хоче наголосити на щирості, на правдивості нашого серця, щоб завжди бути щирими, правдивими перед Богом. І Він дає для порівняння такий приклад, що було два сини, і тато каже до одного: «Йди, працюй до виноградника». Той каже: «Добре, піду», але не пішов. А другий сказав: «Не піду», але потім передумав і пішов. Саме другий виконав волю батька, який прямо сказав батькові щиро, що я не піду, але потім розкаявся, подумав і пішов. Деколи також і в нашому житті ми стоїмо перед різними випробовуваннями і маємо зробити правильний вибір. І ми також не знаємо, що сказати, чи так, чи ні. Але треба заглянути щиро в своє серце, щиро заглянути в серце і запитати себе, якщо я це зроблю, чи я буду подобатися Богові, чи ні. Якщо буду подобатися Богові, добре, Господи, благослови, я це буду робити. Якщо ж я бачу, що це суперечить Божим заповідям, суперечить Божій любові, може нашкодити на душі, добре, Господи, я цього робити не буду. Це буде шкодити мені і віддалить мене від Тебе. Завжди пам'ятати, що Господь є добрий батько, і що Господь не є той, що постійно карає, як змалечку нам, напевно, представляли ту картину люблячого батька, який благословляє, але каже: «Дивись, він пальчиком киває на тебе». Мені так колись розказували. А насправді він благословляє, він є люблячий, він є той, який не засудить тебе відразу, якщо ти грішиш, скаже: «Все, ти згрішив, я не хочу бачити». Ні. Він є той, який є терпеливий, він є той, який чекає, він є той, який хоче обійняти нас у своїх обіймах. Тому, навіть якщо ми впали, зробили неправильне рішення, поспішаймо встати, поспішаймо до Небесного Батька у молитві, у покаянні, у святій літургії, у святому причасті, бо Він день і ніч чекає на кожного з нас. Отож, живімо так, щоби подобатися Богові, а не людям. Амінь. Слава Ісусу Христу!